І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це мене нове сьогоднішнє осіннє крутецьке відео. А чому крутецьке, зараз дізнаєтесь. Давненько не було продовження геймерської рубрики, яка має назву "Мобільні ігри на телефоні". І сьогодні я вирішив пограти в ось цю гру, яка називається Вікторина Автологотипи HD. Ця вікторина, ну, для мене якби гра дуже нагадує дитинство, тому що я в дитинстві теж в неї постійно грав, не тільки в звичайні ігри, а й трошки в цю. От. Я от вам розказував про гру Angerofstick5, ось вона ви на екрані бачите, посилання на відео, де я грав в цю гру, закріплю в описі під цим відео. Ну а сьогодні буде такий невеличкий обзорчик цієї гри Вікторина Автологотипи HD. Ну добре, давайте вже не гаяти часу, а вже приступати до цієї вікторини, до цього відео. З вас, звісно, королівські осінні вподобайки, підписочка на мій ютубчик та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу, погнали! Так, натискаємо грати, натискаємо продовжити. Я вибрав складність профі. Вже першу частину я пройшов, майже другу пройшов. Сьогодні ми будемо проходити третю, ну і може трошечки четверту. Все я вам тут покажу та розкажу. В першій частині цієї гри, зараз вмикаємо перший рівень. Тут просто треба вгадувати на час марки автомобілів. Ось. Ой. І головне не плутати, ось як і я. Ну, буває, я трошки плутаю, але я знаю, яка це марка. То просто буває трошки плутаю. Так, це Audi. Я в дитинстві теж в неї грав дуже багато разів. От і сьогодні вирішив вам її показати такий обзор на неї. BMW, все. Трошечки потопив, але то буває таке. Але головне не тупити. Ось другий рівень. Тут треба вже вгадувати зблизька. Так, це у нас Audi. Це у нас Citroën. Це у нас Chevrolet. Так, це на Toyota схоже. А це у нас Kia. Mercedes-Benz. Ось. Це була друга частина. Так. І давайте перейдемо до третьої частини цієї гри. До речі, давайте зараз перейдемо до рівня 2-2, тут, тому що тут дві зірки чомусь. Ну, давайте виправимо це. Так, що у нас це Honda. Це у нас Volvo. На Ferrari схоже. Це у нас Porsche. Land Rover.
Mitsubishi, Fiat і Volkswagen. Все. Давайте перейдемо до рівня 3.1. Ось як тут уже треба як по пазликам складати. Ну, це у нас Mercedes-Benz. Це у нас Kia. Я пам'ятаю, в дитинстві теж такі рівні проходив. Це у нас Chevrolet, Toyota. Так, а це на що схоже у нас? Це у нас Citroën. Так, уже час спливає. Давайте поторопимось. І останнє це Ford. Ось чому дві зірки, тому що треба дуже добре <coughs> проходити цю гру, дуже швидко. Ну, давайте спробуємо ще раз, але вже на цей раз пошвидше, то я чогось повільно проходив. Давайте вже пошвидше. Так, Mercedes-Benz, Ford, Audi, Toyota, BMW, Chevrolet, Kia. І останнє це у нас Citroën. Все. Встигли. Ось нам навіть вмикнувся рівень 4 4.1. Давайте і його теж пройдемо. Ну, я думаю, ви вже суть цієї гри зрозуміли. Тут треба вгадувати марки автомобілів. А тут, схоже, в четвертому рівні треба вгадувати, з якої воно країни. З якої країни автомобіль. Ну добре, давайте спробуємо. Mercedes-Benz. Германія. Це Германія у нас. США. Сполучені Штати Америки. Германія. Корейський автомобіль. Так, це у нас. Я навіть не знаю. Це з Японії Toyota у нас. США. Audi. Германія. І. Ні. І Франція. Ну, з яких країнах я трошки не знаю. От серйозно, трошечки не знаю. Але тут мені просто пощастило, якби. Ну, з якої країни. Ну, це гра, як ви зрозуміли, на вашу логіку. Перший рівень взагалі розплюнути, другий рівень так само, третій, ну, вже трошки подумати треба, а четвертий вже, ну, трошечки якби складніший. І, ну, мені пощастило, що я його пройшов.
І ось якось так. Ну добре, на цьому все. Ролик підійшов до кінця, я вже далі не знаю, що вам казати. Тому буду вже закінчувати. Якщо вам ця вікторина гра сподобалась, то обов'язково поставте на неї свої королівські осінні вподобайки та не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання буде, як завжди, в описі під цим відео. Ну а наступне відео з цієї рубрики буде про Майнкрафт. Я вже придумав дещо для вас супер цікавезне. Тому підпишіться на мене, поставте лайк і найголовніше вмикніть дзвіночки, щоб точно не пропустити то відео. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!